По ту сторону народження і смерті за книгами Майкла Ньютона. Є моменти, коли життя змушує нас зупинитися. Ми дивимося у небо, мовчимо перед таємницею народження дитини або стоїмо біля труни, проводжаючи близьку людину в останню путь. І ми питаємо себе, де ми були до того, як з'явилися тут, куди йдемо після смерті, що ми, тіло чи щось більше. Психотерапевт Майкл Ньютон, працюючи з сотнями людей у гіпнотичному стані глибокої регресії, почав отримувати неймовірні відповіді. Його пацієнти, незнайомі між собою, описували одні і ті ж сцени: життя між життями, світ душ. Сьогодні ми пройдемо цей шлях разом, шлях душі, яка пригадує, ким вона є насправді. Останній подих і перший крок у безтілесне. Коли фізичне тіло припиняє функціонувати, душа м'яко залишає його. У книгах Ньютона це описано як відчуття легкості, звільнення, навіть піднесення. Біль і страх зникають. Людина бачить себе згори. Тіло лежить, навколо люди. Але душа вже в іншому вимірі. Нерідко з'являються провідники, доброзичливі істоти, які допомагають новоприбулій душі зорієнтуватися. Деякі душі ще тримаються за земне, інші відразу йдуть до світла, у простір миру і спокою. Перехід. Повернення додому. Світ після смерті – це не порожнеча, це живий, енергійний простір. Ньютон називає його домом душі. Там панує любов, прийняття, гармонія. Душа не втрачає індивідуальність, але звільняється від тиску земної ролі. Вона зустрічається з близькими духами, членами своєї духовної сім'ї. Декого ми знаємо ще з попередніх втілень. Це істинні союзники, з якими ми вчимося, ростемо, іноді разом перевтілюємося.
Огляд минулого життя. Одразу після смерті душа проходить своєрідну ревізію пройденого втілення. Це не суд і не покарання, це навчання. Душа переглядає своє життя, як вона діяла, кого любила, де могла б проявити більше мудрості. Вона дивиться на події не з его, а з точки зору зростання. У цьому огляді присутні наставники, старші духи, які допомагають розібрати помилки і досягнення. Життя між втіленнями. Це час, коли душа повертається до свого істинного «я». Вона не обмежена тілом, емоціями чи зовнішніми обставинами. Вона – свідомість, енергія, любов. У цей період душа навчається, вона відвідує школи, проходить аналіз, взаємодіє з іншими душами. Деякі душі працюють як наставники для новачків, інші – як дослідники чи творці. Це також час для підготовки до наступного життя. Підготовка до нового втілення. Життя на землі – це не випадковість. За Ньютона душа сама обирає, в яке тіло прийти, в якій сім'ї народитися, яку долю пройти. Вона обирає не комфорт, а досвід, який допоможе її зростанню. Перед народженням душа переглядає варіанти життя, з ким зустрінеться, які виклики отримає, що повинна навчитися. Кармічні зв'язки, незавершені уроки, угоди з іншими душами. Усе це враховується. Душа може погодитися на важке життя, якщо воно допоможе їй стати сильнішою і добрішою. Духовна сім'я і кармічні зв'язки. Ніхто не приходить у наше життя випадково. Ми зустрічаємо тих, з ким вже були пов'язані у минулих втіленнях – друзів, батьків, дітей, партнерів і навіть ворогів. Це не покарання, а шанс на зцілення, пробачення і розвиток. Ми часто народжуємося разом з тими самими душами в різних ролях, щоб краще розуміти одне одного. Земне життя – сцена для душі. Життя на землі як школа, як театр. Душа отримує роль і грає її, але вона не роль. Через біль, любов, втрати, радощі ми вчимося розуміти глибше. Земне життя не про успіх у соціумі, а про вміння любити, про внутрішній ріст.
Душа не судить себе за поразки, вона радіє навіть маленьким перемогам у виборі добра. Дитинство і забуття. Після народження більшість душ забуває, ким вони є. Це частина плану. Забуття необхідне, щоб ми могли вчитися з чистого листа, не тікаючи від уроків. Але часом діти пам'ятають, вони говорять про свою іншу маму, колишнє ім'я, місце, де вони загинули. Це уривки пам'яті душі, що ще не повністю занурилася у нову роль. Страх смерті і пробудження свідомості. Найбільший страх людини – страх смерті. Але душа не боїться, вона знає, що смерть – це лише повернення додому. Це як прокинутися після сну і згадати, хто ти є. Ньютон розповідає, що ті, хто пригадує досвід душі, втрачають страх смерті. Вони починають жити усвідомлено, з глибшим співчуттям, з внутрішнім спокоєм. Чому ми тут? Цей світ не є покаранням, це місце вибору. Ми прийшли сюди, щоб вчитися. І кожна ситуація – це дзеркало для нашого зростання. Ньютон навчає, головна мета – це розвиток любові, співчуття, внутрішньої сили. Ми – вічні душі, і життя – це лише одна з подорожей. Повернення до себе. Коли ми читаємо або слухаємо про подорож душі, всередині щось відкликається. Це не нове знання, це пам'ять. Ми згадуємо, ким є насправді. Ми не тіло, не роль, не титул. Ми душа, світло, істота, що пройшла тисячі шляхів і ще піде новими стежками. Але тепер ми тут, і кожен момент, кожна зустріч – це шанс згадати себе і стати трохи світлішими. По ту сторону народження ми дух, по цю сторону смерті ми знову дух, а між ними шлях, який ми називаємо життям. Хай цей шлях буде усвідомленим, хай у ньому буде більше серця, більше добра, більше пам'яті про те, хто ми є.